Всім доброго мирного дня, всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Хочу показати вам свою тепличку. О, така редиска вже в нас, подивіться як. Повиносила я свої помідорчики. Отакі вже. Ой, Боже. Там хризантемки, тут перчик у мене. Отакий, бачите, який гарний вже. Тоже. Це великі, а то такі меншенькі. Тут помідори, тут гіркий перець, тут помідори. Отака у мене, отак гарнюню вже все. Повиносила з хати. Рання капусточка вже така. О. Ще трошечки да буду висаджувати. Я її велику не висаджую, меншеньку. Вона скоріше, те, то середня, середня ще буде стояти. Ранню можна було б посадити. Тільки не вийшла, мало вийшло цвітнеї. Отакий в мене все в теплиці. В нас теплиня. Зараз покажу отак. О, дивіться, яка красота вже. Вже ці башки на Пасху будемо рвати. Отака в мене вже тут все є. Тюльпанчики мої. О! Нарцизи то вже тут. Отак. Отак. Тут ще в нас квітник є. Тоже нарцизи цвітуть. Ну, деякі не цвітуть, я їх, мабуть, буду викопувати. Повикопую, а потім посажу. Троянди всі прийнялись. Це біла моя. Всі прийнялись троянди. Якийсь тюльпан розцвіте. Отакий в нас садок цвіте. Вчора обробили бруньки трохи. О, дивіться, як цвіте. Бджілки є. О. Казали, бджол нема. Є бджілочки. Є, бзикають.
Всі, всій садочок обробили. Отака в нас, вже подивіться, розпускаються. Грушечка розпускається. Я думала, і ця розпускається, буде, мабуть, пізніше трошки. Підмерз. Сусідки взагалі абрикос померз. У нас теж видно, що підмерз. Верхні повсипалися. А ці тут пару штук осталося. Чи буде, чи не буде, хто його знає. Це сливочка. Розпускається. І це сливочка. Цю сливочку того року ми ледь очухали. Там знизу я бачу, ну, пообрізуємо потім. Це, мабуть, сливочка. Така красотень. А це черешня. З усіх всі поприймалися. Тут мене теж оця мені була. Саме я переживала за цю, але я бачу, бруньочки є. Вона теж піде. Так всі вже розпускаються. На вулиці так гарно. Ой, березина вже цвіте. Подивіться, яка красота. Сонечко, тепло. О, як глянути, все зелене. Гарно. Пташки співають, нас зовсім біля річки. Мої іриси. О, зараз будуть дерева всі цвісти. Оці ми пересаджували осінню. Теж все пучком. Все розцвітає. Всі деревка живі. Бачите, а де пізніший, де раніший. Уж всяке брали. І пізніше, і раніше. Абрикоси, персики, яблуньки теж. Ну, цей теж буде, тільки це, мабуть, пізніший. А це раніший буде. Он вже зовсім пішов. Отака в нас красотень. Тюльпани мої. Тут пооставалися, я садила була багато, їх так скрізь. Ой, тут подивіться тюльпани.
Зараз як розцвітуть мої всі тюльпани. Ось така в мене красота. Зараз підемо до кроличків. Бачили, як все гарно цвіте? Сливки розцвітають. Ще ми тут нічого не садили. Ой, не знаю, коли ми... Тут сливка розцвітає. Це така, це от сусідки. Все рівно гарно. Це наша вишенька. Теж буде цвісти. Тут у мене піони. Піони. О, такі у мене. Тут у мене піона є. Не знаю, може цього року. Ні одного разу вона в мене не цвіла. Ця піона. І знов немає квітки. Ой, треба її пересадити чи подживити. Отак у нас. Все зелене, все гарне. Зараз кролички покажу. Пересадила своїх кролів трохи. Отут. Ну, хай я потім покажу. Так, тут мої красунчики, малючки всі. Отакі два колобехи сидять за тією мамки. Я її пустила. Сьогодні ще раз попробую пустити, побачити, чи вона погуляла. Отакі два воно колобешки. Да, от вам і вивела козу. <laughs> Білочка, ходи. Вивела, вона, подивіться, стоїть. Казала хазяйка до двадцятого числа їй. Ну, ще хай ходить. Тут травичка така гарна скрізь. Білочка, ходи. Білочка, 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 ходи сюди. Ходи, маленька, білка. Білка, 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 білка. Отаке в мене тут хазяйство вже. Качки і гуси тут. Зараз відкрию їм річку. У мене двері, я їх відкриваю. Тут. І ця вже поза... А тут зовсім, подивіться, яка красота. Зараз курам дам. О, така. Отут у мене випустила їх сюди, тих качок. Будуть ходити на воду. А то вони там не несуться нічого. Ну я їх гуся одного треба зарубати.
Воно щось поскубають. О, скільки дощу влило за ніч. Цього треба одного зарубати. Отаке мене господарство. Тут мої кури. О, півень, як завжди, б'ється, не можна ні двері відкрити, нічого. Зараз принесу їм їсти. О, погнали. Бачили? Який нічогий. О, о, думав, в тих, о, в тих корчах копаються. Біжи, купайся. Вони раніше купались. Уси плавають вони зараз. Підуть траву їсти. Так вона вже зелено, гарно все. Подивіться, яка красотень. О, пташки співають. О, що значить природа. В городі, в городі. Який город? Отут красота. О, як гарно все. Річка під боком. Вже вдома все. І що? Ще один клієнт іде. І чого ви не йдете? Ідіть траву їжте, ви теж купатися. Кричиш. Підемо курам дамо.